Навіщо Путін проводить ядерні навчання? Чому російський диктатор не приймає пропозицію Трампа і що таки на нього подіє? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Ну і от свіжа інформація: під керівництвом Путіна на Росії провели планові тренування стратегічних ядерних сил. Росія провела пуски міжконтинентальних балістичних ракет, а саме Ярс і Синева. Як ви думаєте, до чого б це, на вашу думку?
Ну, демонстрація, що ракети літають, і нагадування, що вони ядерна держава. Ну і те, що це фактично такий теж частина такого ядерного шантажу, демонстрація того, що у них є ядерна зброя. Нагадування точніше.
Для кого в першу чергу це сигнал? Для Європи, Трампа чи, в принципі, для НАТО?
Ну, для всіх ядерних держав, ну і для тих, ну, в США, звичайно, тут головний такий глядач, що начебто у них є ядерна зброя, так що зважайте на нашу думку, на нас не можна тиснути.
Як ви думаєте, від Трампа буде реакція і яка вона має бути, враховуючи, що сьогодні був сильний обстріл по нашим містам, по українським, і, зокрема, пам'ятаємо, що по приватному садочку в Харкові росіяни теж поцілили. От хочеться розуміти, це все в комплексі має викликати у Штатів все-таки якусь сильну реакцію? І що вони тоді мають зробити? Дати томагавки чи щось інше?
Ну, я не думаю, що це на них якось подіє, тому що як і не діяли до цього, ну, на попередню адміністрацію там вже були звірства, а теж такого порядку. Ніхто ж вони ж не давали нам томагавки і щось інше. Навіть в такому ж темпі теж мурижили і говорили, що є, що немає, а у них зброя. Тому ми повинні розуміти, що головне, щоб не заважали бити, наприклад, по території Російської Федерації, так? Чи можна використати цей факт, в тому числі удар по садочку, в якості вже дипломатичного тиску на американську сторону? Можна, щоб показати, що ось таке відбувається, що Росія не зупиняється, незважаючи на конкретне бажання Сполучених Штатів Америки.
Ну, це потрібно показувати в першу чергу Віткофу, чи можна взагалі якось його прибрати з перемовин, тому що як тільки він починає говорити і Путін дзвонить Трампу, у Трампа змінюється позиція, і тут він був близький до того, щоб надати нам томагавки, про що писала західна преса. Один дзвінок і все змінюється. І Віткоф говорить про те, що є якісь російськомовні на Донбасі, тому потрібно його віддати. Ну, тобто...
Ну, підтвердження цієї інформації немає, що саме про Донбас йшлося, тому що якось нелогічно, як Трамп з одного боку говорив, що зупиняємося по лінії розмежування, а потім пишуть медіа, які зазвичай за дивним збігом обставин орієнтовані на демократів, що треба відступати на відступати кудись. Тим більше Трамп сам особисто це спростував. Якось тут логіки немає, тому теж розуміти треба, де тут джерела цієї інформації. Це частково, можливо, йшлося, коли місяць тому, коли сам Віткофф їздив до Москви, і тоді він там щось почув так чи не так, воно розцінюється як якийсь прогрес у перемовинах, але зараз ну, говорити, що саме так йшлося на цих перемовинах, ну, поки це фактично не підтверджується.
Ну, ви говорили про те, що аби американці не заважали нашим хлопцям працювати. І якраз таки сьогодні вночі Мадяр і його, скажімо так, побратими вдарили по Мордовії, по механічному заводу і по НПЗ у Дагестані. Пам'ятаємо, вчора так активно летіли українські ракети і західні, в тому числі на Московщину, але поки що ми не знаємо, чи досягли вони своїх цілей. Від Генштаба не було такої інформації, але цікаво, що вже є підтверджена інформація, що саме по Брянському хімічному заводу наші хлопці вдарили ракетами Storm Shadow, тобто почали застосовувати не тільки українські ракети, ну а так масово. Чи можна це сказати в плюс, скажімо так, чи з'явилися у нас якісь додаткові дозволи, чи можемо очікувати на більш масштабні удари по Росії?
Ну, так вони фактично і не були заборонені до цього, тому що все ж таки Storm Shadow – це виробництво Британії та Франції.
Угу.
Вони, по-моєму, там дозвіл був паралельно з тим, як були надані дозволи використовувати Атакамси. Тобто це наприкінці минулого року це було зроблено. Тому я не думаю, що це були якісь там заборони, і, скоріш за все, вони до цього використовувались. От. Куди так все ж від кількості залежить? Чи є у них в такій кількості, щоб їх використовувати масово, наприклад, по території Російської Федерації, чи достатньо там дальності, тому що там вже можуть бути в різних модифікаціях ці Storm Shadow. Я бачу, що вони до 500 кілометрів можуть бути. Чи є така можливість? Тому що ми знаємо, що це велика політика. Можуть дати тобі ракети, а потім говорити, розказувати, куди стріляти, куди не стріляти. Це називається те, що є, що немає.
Ну, з єдиного позитиву зі Штатів поки що, скажімо так, що Трамп не впевнений, що тепер він зустрінеться з Путіним. Пропоную спершу його послухати, потім обговорити.
I don't want to have a wasted meeting.
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час.
I don't want to have a wasted time, so I'll see what happens.
Тож подивимося, що буде.
But
Ми уклали всі ці чудові мирні угоди, домовленості, міцні угоди, але цю.
we did all of these great deals, great peace deals. They're all peace deals and agreements, solid agreements, every one of them.
Я сказав їм: керуйтеся лінією фронту, розходьтесь по ній, йдіть додому і всі відпочиньте.
But this one, and I said, go to the line, go to the line of battle, the battlefield lines, and you pull back and you go home, and everybody takes.
Бо дві країни вбивають одна одну, дві країни втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень. Тож побачимо, що буде.
Що змінило вашу думку після розмови з Путіним? Чому ви вважаєте, що саміт у Будапешті буде, можливо, марною тратою часу?
Я нічого не казав. Я не казав, що так буде, але ніколи не знаєш, що станеться. Багато чого відбувається на фронті між Україною та Росією. І ми повідомимо протягом наступних 2 днів, що ми робимо.
На вашу думку, що може статися протягом наступних 2 днів? Чому саме така інформація? Чи, в принципі, Трамп просто може сказати 2 дні, 5 днів, неважливо скільки, просто щось має вирішитись?
Ну, можливо, там перемовини з Китаєм йдуть, може, щось іншу інформацію чекаю. Ми не знаємо тут достеменно, і це взагалі може бути така гра Трампа для того, щоб знайти цю інформацію, може, хтось йому принесе. Але те, що справа не дійшла навіть до зустрічі Лаврова та Рубіо, ну, це показує, що росіяни не збираються відступати від позиції, яку заявив Путін, що припинення вогню можливо після того, як Україна вийде з чотирьох областей України та офіційно відмовиться від НАТО.
Ну, але, бачите, Орбан заявляє про те, що вони все-таки будуть готуватися до зустрічі, і Сіярто, начебто, за його словами, зараз знаходиться в Вашингтоні, якраз таки з приводу цього питання, з приводу підготовки зустрічі Трампа з Путіним. То, на вашу думку, чи дійсно це всерйоз розглядається, ця зустріч зі сторони американців, що аж Сіярто поїхав туди? Ну, підтвердженої інформації поки що немає.
Ну, знаєте, чиновники такі люди, вони готові пиляти гроші на будь-які історії. Ну, їм це взагалі абсолютно не взаємопов'язані речі. Підготовка до візиту, якого може не бути, так, це може бути в тому числі інформаційний привід для Орбана нагадати для виборців своїх, він же там готується до виборів, що так от такі важливі люди на нього збираються. Це постійно говорити про це, але ж це не означає, що хтось буде приїжджати. Це ж визначає в першу чергу Трамп.
Ви згадали про ймовірні перемовини з Китаєм. Розуміємо, що в кінці тижня Трамп може зустрітися із Сі у Південній Кореї, хоча в МЗС Китаю кажуть, що їм поки нічого не відомо щодо цієї зустрічі. Ну, тобто незрозуміло, зустрінуться вони врешті чи не зустрінуться. Але ж з 1 листопада заявив Трамп про те, що мають все-таки ввести тарифи. То як ви думаєте, ця зустріч все-таки може відбутися? І чи піде Китай на поступки, чи буде теж вводити тарифи у відповідь? От цікаво, тут Сі теж буде підвищувати ставки.
Ну так Китай вже увів експортний контроль за рідкоземельними металами. Це фактично контроль за всією оборонкою, як мінімум, Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Ну, і іншої промислової продукції. Це і так вже фактично мита, да, коли ти питаєш дозвіл, що тобі робити, а що не робити. Так? Тому чи можуть бути? Можуть бути. Я думаю, що цим це не закінчиться. Американці будуть тиснути на Китай. Різний спосіб. Я взагалі вважаю, що зараз вся політика економічна Трампа призводить до економічної кризи світової для того, щоб хитнути в першу чергу Китай як економічний монстр такий. Далі, я думаю, що американці чекають, поки будуть вити європейці, тому що тут ті товари, які американці не пускають на американський ринок, ідуть, завалюють зараз Європу. Європейці тепер будуть змушені теж піднімати мита, тому що вони просто не витримують такої навали. Ось, а потім буде вже, як повторюючи європейцям, я ж вам говорив, що треба було це раніше робити. Тому тут, я думаю, що багато факторів буде збігатися для того, щоб був здійснений такий комплексний тиск на Китай.
Але і питання російської війни теж ж Трамп хоче піднімати, і неодноразово міністр фінансів США Скотт Бессент казав, що ми змусимо Індію все-таки відмовитися від закупівлі російської нафти, і вони там в половину скоротили закупівлі. То все-таки тут чи будуть дійсно піднімати питання війни Росії проти України, і ну, Китай не виглядає, що відмовиться від допомоги Росії?
Ну, Індію дотиснуть, але Китай поки що не дотиснеш по цьому питанню, тому що є важіль тиску у вигляді рідкоземельних металів. Ну, я не бачу мотиву Китаю зупиняти Путіна, тим більше у них немає важелів тиску на нього. А Путін буде віддавати Китаю все, що завгодно для того, щоб продовжувати війну. Далі, Китай і так все влаштовує. Так, і Китай і так все влаштовує. Єдине, хто може тут вплинути, це в першу чергу європейці, йдеться про Німеччину та Францію. Якщо вони поставлять питання рубу перед Китаєм, або ринок Європи, або Росія, то Китай тоді обере ринок Європи, але ж вони не ставлять цього питання. Тобто це європейці повинні дійти висновку, чи потрібна їм Росія в нинішньому вигляді.
Чому ж європейці затягують це питання? Вони не хочуть теж нести ніякі збитки?
Ну, тому що хтось куплений Росією, хто комусь пообіцяли тепле місце в «Газпромі», І багато інших інтересів. Побоюється розпаду Росії, побоюється величезної кількості мігрантів. Ну і далі інших речей, які вони самі собі надумали. От і все.
Зрозуміло. Стосовно того, чому Путін не хоче йти на перемовини з Трампом, принаймні Moscow Times пише, що Путіну пообіцяли захоплення Покровська і Куп'янська, його генштаб і воєначальники. Тому він свято вірить, що це можна буде зробити до зими. І, звісно, до тих пір він не буде йти ні на які перемовини. На вашу думку, чи дійсно це виглядає таки реалістично, чи Путіна вводять в оману, тому що Покровськ ще минулого року, минулої осені у них була ціль захопити. Але, на щастя, наші захисники несуть службу, скажімо так, ризикуючи власним життям, але захищають і місто досі ще українське.
Путін не піде на ніякі перемовини. Те, що він заявив, що Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО, скоротити армію до 80 тисяч, щоб не було військового озброєння, багато чого іншого. Те, що він сказав, так і буде. Нікуди він не збирається, які ніякі перемовини, захоплять там Куп'янськ чи не захоплять Покровськ. Ні.
Тобто ви думаєте, його цілі не змінилися і навряд чи... Ну, тобто, виглядає...
Те, що публічно сказано, все, що публічно сказано їм, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області і офіційно відмовиться від НАТО, все, він від цього не відступить. І Лавров те.
Ви думаєте, саме це Лавров казав Рубіо і через це відклали зустріч, так?
Да, він те саме говорить. Так Лавров повторює, що говорить Путін. Абсолютно, один в один, от подивіться ретроспективу, що говорить Лавров, Рябков, от з 14 червня. 14 червня минулого року. Жодних відступів від офіційної позиції Путіна.
Ну, але в той же час Європа і Україна там готують план щодо завершення війни, є 12 пунктів. Там, зокрема, сказано, що поетапно будуть знімати санкції проти Росії в обмін на те, що вона зупиняється по лінії фронту, повертає усіх викрадених дітей, продовжується обмін полоненими, Україна отримує гарантії безпеки, кошти на відновлення пошкоджень, завданих Росією, і відкритий шлях до ЄС. Знову ж таки, питання НАТО тут немає. Але ключове, чи піде на це Путін, чи будь-що можуть придумати Зеленський, Трамп, Європа, а Путін, ну і що? <laughs> Чи так і буде?
Ну, так і буде, він не відступить. Він ж сказав, для нього, ну, фактично, це примус його до самогубства. Тому що він розуміє, зупинка по лінії розмежування – це програш. А програш – це політична смерть, політична смерть – це фізична його смерть. От, це катастрофа економіки для економіки Росії, тому що немає не зняті санкцій, а він стикається з величезними проблемами всередині країни. Ось, і буде очевидно, що він лузер. От і все.
Ну то зараз же ж у них є економічна ця криза, бюджет просідає, зрозуміло, далі в НПЗ прилітає, і все одно це його не змушує.
А йому байдуже, йому байдуже. Він буде впевнений, що всі все переживуть. Він така людина.
А що б могло його змусити, на вашу думку?
Ну, якщо там протягом цієї передачі приїде там СБУшник, відріже йому голову, наприклад, да, оце змусить. Чи віп-сервіс особисто це Малюк зробить, все інше не працює. Путін буде наполягати саме на такому, те, що він говорив. По-іншому це не буде. Я не вірю в це.
Якщо, наприклад, уявімо, так, нам дають томагавки, ми б'ємо по Москві, навіть туди десь прилітає, все одно це не зупинить його, так?
Не зупинить. Він буде, ні, давайте так. Навіть коли буде розповзатися країна, якщо Україна без томагавків буде блекаути влаштовувати, Путін все рівно буде говорити, що він буде воювати. Тут інше, чи буде у нього можливість це робити, так? Чи буде у нього можливість це робити? Це велике питання, але він буде намагатися воювати до кінця.
Ну, а нам взагалі перемир'я потрібне, зокрема, не знаю, енергетичне. Якщо, наприклад, зараз Путін, ну або там його російська делегація пропонує американський, і ми все-таки погоджуємось. Чи потрібне нам таке зараз перемир'я, чи краще вже взагалі без будь-яких перемир'я пройти цю зиму?
Ну, нам вигідніше бити по їх території. Тим більше вони, ну, <laughs> тим більше ми знаємо, росіяни накопичать ресурс, а потім влуплять по території Росії, ой, по території України.
Україні?
І нічого їм за це не буде.
Так, звучить так трохи песимістично, але є ще один позитив на сам кінець, який хочу навести. Російські активи, на вашу думку, все-таки передадуть Україні, тому що Бельгія начебто дає ж зелене світло, і ось цих 140 мільярдів євро російських заморожених активів у вигляді репараційного кредиту можуть передати. Ну і на найближчі декілька років, принаймні, нам цього має вистачити, аби у нас не було просідання бюджету. На вашу думку, це позитив, чи можна це вже вважати успіхом, скажімо так?
Ну, успіхом, звичайно, що нарешті, ну, давайте, вони не передають активи. Вони видають кредит, який погашається, якщо Росія починає погашати його, там, да, або репарація, або дає дозвіл на використання цих активів. Так що, ну, дуже добре, що нарешті після, знову-таки, після ударів по голові з боку американців, вони почали думати швидше з цього питання.
Ну, а це на Росію теж не супер тисне? Ну, тобто для Путіна це є якимось фактором чи ні?
Йому байдуже. Ну, слухайте, людина, ви ж чули, що він розповідав Трампу, що про Ярослава Мудрого Богдана Хмельницького дійшов, так. Залишила ще не розкрита тема пригоди печенігів в австро-угорському цьому штабі, так. Як Ленін разом з Ярославом Мудрим вигадував Україну і все інше. Він живе зовсім інша історія. Ну, там реально шизофренія. Він так от мислить. Він навіть коли буде вже розповзатися країна, блекаут, грабувати Москву, він все рівно буде думати, що треба воювати проти України. От і все.
Та цікаво. Ну, але, як то кажуть, нам своє робити, і будемо сподіватися, що Збройні сили України не будуть зупинятися і будуть далі бити не тільки по НПЗ, по газовим сховищам, так само, щоб у них не було ні світла, ні тепла, ні води, ні газу, нічого, щоб вони на своїх болотах повернулися в свій, скажімо так, первоначальний цей вигляд. От, хочеться, щоб так і виглядало. Дякую вам дуже за цю розмову, за вашу аналітику. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Обов'язково напишіть коментар, поставте відео лайк і підпишіться на канали наші з паном Тарасом, маю на увазі 24 канал і Тараса Загороднього. Дуже дякую.